Скажи, будь ласка, чи впливає температура в приміщенні, ну саме в лабораторії, на розведення сперми, на якість сперматоз?
Я б сказав, що це топ-2 проблеми. Це, власне, температурний режим, контроль температури на всіх етапах. Зазвичай народ звик до того, що ми встановили базову температуру на розбавнику, базову температуру на мікроскопі, плюс-мінус завчасно знаємо, яка температура сперми у кнура. І все це так само плюс-мінус, плюс-мінус, ось це завжди плюс-мінус є усюди. Хоча всі чудово знають і тобі беззупинно будуть відповідати, що треба там плюс-мінус 1 градус і все, і не більше. Але якщо перевіряти все одразу на господарстві, ми одразу побачимо, що тут буде плюс 2 градуси, тут буде мінус 3 градуси. І тому ось ця проблема із температурним регламентом, вона дуже-дуже суттєва.
А на що це впливає?
Це температурний шок для сперми.
Тобто у нас буде неякісні сперматози?
Не то, що неякісні сперматози, у нас будуть неактивні спермії. Вони дуже швидко витратять свій ресурс енергетичний і просто не добіжуть до яйцеклітини.